Місто святкує свою двісті п'ятнадцяту річницю, і до цієї солідної дати було приурочено багато цікавих та різноманітних заходів. Ранок розпочався із ярмарку продажу сільськогосподарської продукції, дитячих конкурсів та розваг. А після підписання двосторонньої угоди між Балтським районом та двома повітами Республіки Польща, Тарновським та Домбровським, свято почало набирати обертів. Наша знімальна група разом із польськими гостями, владою району та всіма організаторами свята з гордістю за рідне місто та людей, що в ньому проживають, відвідали новий історичний музей, картинну галерею художника Кольцова, майже заново відтворений стадіон «Колос» та прийняли участь у відкритті меморіальних дошок шановним балтянам, що прославили рідне місто. Також ми помилувались витворами народних майстрів Балтщини та насолодились поезією місцевих бардів. Та це був лише початок святкової програми, адже з центральної площі линули такі пісні, що ми не могли втриматися, щоб їх не послухати. З усіх куточків центральної площі линуть українські пісні, а в повітрі літає такий смачний запах, що аж голова паморочиться. Це запрошує всіх балтян та гостей міста український ярмарок смачної кухні. Тож ласкаво просимо!
Увага, увага! Спішіть, поспішайте! На ярмарок страв до нас завітайте! А хлопці, дівчата, ви знаєте, що в нас сьогодні в Балті ярмарок? Ну то давайте ярмарочну пісню заспіваємо!
Наші балти на ринку, від козаки горілку, наші балти на ринку, від козаки горілку, метелиці гопака, грифи випинають, хай козаки не вживають, козаки гуляють. Гоп,
Ой, кучері, відчиняйте двері. Шинкарочка молода, усип меду та вина. Шинкарочка молода, усип меду та вина. Дівчата, шукаймо ж парубка, той, що із дудуткою грає.
Вийди, Грицю, на вулицю, заграй мені сопілочку стиха помаленьку, заграй мені сопілочку стиха помаленьку, сопілочка дереться, дубове деревце. Як заграє, заспіває, болить моє серце, як заграє, заспіває, болить моє серце.
Тут щедрі дарунки із саду й городу, тут пісня і жарти. Усім в нагороду.
Юлечка, як вам подобається сьогоднішнє свято і взагалі яке ваше враження від нашої Балти за останній час?
Останнім часом Балта дуже змінилася, і ми бачимо результати, що ці зміни є в кращу сторону. З кожним роком свято міста Балта змінюється, краще є.
А раз ми вже всі пані, є й кохані, то давайте підемо ж подивимося, а щось на святковому ярмарку сьогодні приготували наші культпрацівники.
І в минулому році було дуже добре, в цьому році ще краще. Сподіваємося, що наступного році взагалі буде щось най- неймовірніше. Бажаю балтянам і взагалі Балтському районі е- успіхів, здоров'я і гарного настрою в сьогоднішньому святі.
Ви готові? Готові. То йдемо до першого, що ласкаво запрошує.
А владі Балтського району бажаю працювати на процвітання нашої Балтщини.
Доброго дня вам, гості звані! Спасибі, що нас не відцурались, до нас гості завітали. Ми гостинні й щирі люди, скуштуй гордість нашу. Презентуємо сьогодні ми весільну кашу. Весь український рід це знає, прадіди всі наші. Свято повним не буває, як воно без каші. Знайте, веселі застілля в селах не дивина. І щоб ви отут, балтяни, нам не говорили, якщо каші вже не їсти, де ж візьмуться сили? І хай влада нас почує, поїсть разом з нами, хай скуштує, як смакує каша із шкварками. Оближете навіть ложку, бо з'їсте все залюбки.
Молоко, пшоно, капусту, свіжі яйця, ще й шкварки. І оце ще по секрету зараз скажу вам, що смакує наша каша навіть під сто грам. Гей, балтяни, поспішайте й беріться до справи, скуштуйте смачненької нашої страви. А ви, музиченьки, починайте добрий час. Нема ніде кухарочок таких, як у нас. Скуштуйте нашої страви.
Задоволенням.
А міста добре гуляли, нашу кашу нам подавали. Тож піднімем повною чарку і співаємо пісню про кухарку. Кухарка,
Темну ніч не доспала кухарка, сильно кашу готувала, що ми аж столи вгинали, білі ручки постарались, що ми аж столи вгинали, білі ручки постарались.
Шанобливо хліб підносим і, вклонившись, щиро просим. Любий гостю наш приймай, хліб гостинний коровай.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
А тепер, дорогих гостей, поки ми співають, просимо на чарочку. Будь ласка. Пригубіть, пригубіть.
Не пожалкує той, хто завітав на ярмарок народних страв. Столів із стравами ви не минайте, як до смаку вам, так і вибирайте.
Я ласунчик, я дерунчик, сметану макни і мене оближи.
Завітали ми до вас і нам розвеселяти, наша лебедерунів будем пригощати, наша лебедерунів будем пригощати. Деруни на столі, гарні на родині, зичим щастя і здоров'я всій вашій родині, зичим щастя і здоров'я всій вашій родині.
А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Сьогодні в Балті свято. Ми дуже раді вас вітати і сподіваємося, що кожен для себе щось узяти зможе.
Вас вітаємо, короваєм, щастя і радості бажаєм. Не журіться в нас на святі, веселіться, будем раді.
Прийміть, будь ласка.
Вас чекають на столі налисники дуже ситні, білолиці, круглощокі із рум'яної пшениці.
Їжте, їжте, просим щиро, налисники наші з сиром, налисники непогані, налисники у сметані.
Та й що, можна підходити вже до налисників? Підходьте, хлопці, ну, наступайте, бо вони щось так несміливо.
І дорослі, і малі в Україні знають, без налисників смачних свята не буває. Ой, налисники у сметані, ой, налисники запашні духмяні, ой, налисники у сметані, ой, налисники запашні духмяні.
Там є пиріжечки пухняні, рум'яненькі, смачнощі, що в роті, за мить вони тануть. Скуштуйте капусту, вона вітамінна, і солона в бочках, в салатах відмінна, і смажена в маслі, і терта в масниці, знана гарна в смачних голубцях.
Накрутили голубці малих та великих, щоб ми їли, смакували, квасом запивали, щоб ми їли, смакували, квасом запивали. Ой, смачні ж бо голубці ми вам подаємо, до красивих молодців чарочку нальємо, до красивих молодців чарочку нальємо. Пригощайтесь, любі гості, ми вас привітаємо, вам здоров'я, щастя й миру від душі бажаємо, вам здоров'я, щастя й миру від душі бажаємо.
Спасибі, дорогі гості, що ви до нас завітали. Бажаємо вам, щоб у вас було всього доволі. Хай сипляться гроші вам дощем із неба, і Господь посилає усе, що вам треба.
Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода та спокій і любов на довгі роки.
До зустрічі,
Друзі, низький вам уклін, ми щастя бажаємо всі як один. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай ріки молочні полинуть до вас, хай буде в достатку і масла, й ковбас, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі Були, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
А тепер я вас запрошую на ярмарок, де торгують хлібом. Нашим балтським рідним. Пішли, будь ласка.
Здравствуйте, с праздником.
Доброго дня, вас також свято.
У нас хлібозавод.
No to Tak, tak, тільки якби перекласти на польську мову, то jest piekarnia.
Хлібозавод. Хлібозавод, да. Пекарня, то це е, печуть, значить, три-п'ять найменувань хліба, там пару булочок і все, то це є пекарня. А хлібозавод ми на сьогоднішній день...
Хлібозавод теж цукерня, так?
Да, да. Ми випускаємо як кондитерську групу, так і е, кондитерська група тверда, е, як кажуть, м'яка група, це торти, пірожини, е, пряники, печиво і е, хлібобулочні і здобні вироби.
І оздобні теж.
Да, поэтому вот практично...
Te всі chleby, chleby ozdobne to все від вас, так? Z...
Е, ні, ну, в принципі, е, на магазини в торговлю, то да. А тут дехто, е, якщо ви були в палатках, так, то там місцеві...
А, місцеві мають своє місцеве вироби.
да, Ну, не виробництво, просто люди в домашніх умовах випікають.
Po, Po домашньому.
Да, по-домашньому, да. В кожному селі є на сьогоднішній день, будемо говорити, хазяйки, які можуть сьогодні це все зробити.
Кожного року відбуваються на осінь, називається дожинки по польську. А це просто день, коли можна представити всі вироби, де яке має хазяйство. І староста запрошує вас, бо в цьому році вже було, щоб на наступний рік ви приїхали і показали власні вироби.
Обов'язково. В принципі, наше господарство, ми на сьогоднішній день називаємося агрофірма «Хлібна Нива», да? І ми займаємося не тільки виробами, хлібопеченням, так, хлібзавод. Ми сьогодні маємо і сільське виробництво. Тому ми сьогодні і вже, скажімо так, зробили невеличкий цех, на якому виробляємо і творог, ну, сир по-українськи, бринзу робимо, молоко пастеризуємо. І ми можемо дійсно показати всі вироби, які ми виробляємо. Да. Якщо буде час, будь ласка, ми запрошуємо.
І запрошуємо теж, щоб chcą показати, як то się wyrabia.
Да. Да. Відвідати наше підприємство. Да.
Від нашої Балтської землі, від наш балтян, від цей, оцей каравай,
Od bałtyckiej ziemi, od, od Bałt...
Dziękuję.
український
Dziękuję.
Tak, żeby przyjąć, przyjąć w
каравай.
Dziękuję.
prezencie.
Да. Запрошую ще раз, да, дякую, що от ви все-таки от співпраця така, я думаю, вона буде тільки на користь приносити, як і вашому місту, як і нашому, як і нашому району, як і нашому підприємству. Я думаю, що все-таки от той договор, який був підписаний сьогодні, він буде тільки користь приносити.
Ось так в ході ярмарки і були намічені перші ділові економічні зв'язки в галузі хлібовиробництва та продуктів тваринництва з агрофірмою «Хлібна Нива» та Домбровським повітом Республіки Польщі.
До меду! Пішли!
Кликав я куму, медочку поз'їсти.
А її бджола за щось дуже укусила. Вулики ви мої, вишневім садочку.
А я тікаю.
Каючи кума, вулика звалила.
А на мені моя жінка кочергу побила.
Вулики ви мої, вишневім садочку. Вулики ви мої, стоять холодочку.
Щось в кастрюлі кипить та шкварчить на сковороді, то вареник український вже тече по бороді. Як вареники з тьощиних рук?
Ой, дуже смачно. З тьощиних рук дуже смачні вареники.
Що б ви хотіли побажати тим жінкам, які їх готували?
Щоб у них, у них руки не боліли і щоб вони варили такі самі смачні вареники кожен день. І щоб балтяні, балтяни, вони їли і раділи.
Ваші варенички світяться, як сонечко. Скажіть, будь ласка, де росте така пшеничка?
Наші вареники з балтської пшенички. От всіх угощаємо, приготовили в ресторан «Вікторія». Запрошуємо всіх до нашого стола. Пробуйте. Дуже смачні. Дуже вдячні нашому меру, що він організував це все, це свято, що ми можемо представити наші вареники, нашу, нашу продукцію. Хочу побажати саме лучше, щоб було всіх здоров'я. Буде здоров'я, буде все.
Я хочу привітати всіх е, мешканців Балти, моїх земляків з таким днем, днем народження Балти. Щоб вони ніколи не хворіли, щоб вони мали, як кажуть, добре сімейне положення, щоб вони раділи життям і щоб вони такі, таке свято мали кожен день. Дякую.
Ой, сад виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина Вийшла. Ой, рурувая, ой, рурувая, рува, рува, рувая, люба милая моя, рува, рува, рувая, люба милая моя. А дівчина не виходить, в хаті убирає, стоїть хлопець під вікном, та й жалю мліває, стоїть хлопець під вікном, та й жалю мліває. Ой, рурувая, ой, рурувая, рува, рува, рувая, люба милая моя, рува, рува, рувая, люба милая моя. Ой, не стій під вікном, не махай рукавом, бо не вийду говорити з таким чудаком, ой, не вийду говорити з таким чудаком. Ой, рурувая, ой, рурувая, рува, рува, рувая, люба милая моя, рува, рува, рувая, люба милая моя.
Ваше вітання до Дня міста.
Желаю щастя, здоров'я, щоб наше місто розцвітало ще краще, як є. <laughs> Спасибо вам.
Чи змінилося наше місто останнім часом?
Змінилося, звісно, на краще. Дуже приємно бути, і всі раді, люди, і гості наші тут. Ну, з святом всіх.
Що б ви хотіли побажати всім тим, хто доклав рук до того, щоб наше місто ставало все красивішим?
Натхнення, любові до всього, до свого краю, до людей, що вони краще нас, наш бит оформлювали, і нам легше жити при, при такій владі. І ми раді їм. Спасибі.
Що б ви хотіли побажати всім мешканцям нашого міста та гостям?
Ну, щоб до вас приїжджали побільше гостів, не тільки з Польщі, а щоб з усієї країни приїжджали, щоб гордилися і показували своє все, що в нас є найкраще.
Що б ви хотіли передати молодому поколінню та побажати їм цей святковий день?
Все найкраще. І саме більше, щоб вони були здорові, щасливі і натхнення їм багато.
Ваші побажання.
Любов до української мови, української пісні, а також щоб всі балтяни були дуже щирими, веселими і гарними.
Ну, щастя, здоров'я всім. Хай процвітає лучше.
Миру на землі, хліба на столі, здоров'я, благополуччя, не забувати старих, виховувати молоде покоління і рости в мирі й злагоді, в багатій країні, в щасливій родині.
Я хочу побажати нашому молодому поколінню, щоб вони завжди дбали про наше місто, так як дбає наша влада про наше місто, робить його з кожним, з кожним роком все краще і все багатшим. Ну і, звичайно, злагоди в родинах молодих. Ви сьогодні бачили, багато одружувались, вони будуть святкувати свій день з днем народження нашого міста. Це буде пам'ятна дата для кожної родини. Ну а нам всім здоров'я і радості на довгі-довгі роки.
Мер нашого міста наймолодший на Україні, дуже талановитий, дуже перспективний. Що б ви хотіли побажати йому в це свято?
Мерові, щоб він був здоровий, щоб наше місто завжди цвіло і було таким гарним, як сьогодні, щоб достаток балтян був таким, як сьогодні на столах, Е, щоб молодь поверталася в місто, щоб були робочі місця, щоб люди з задоволенням його обрали на наступний строк, щоб так він працював. З днем народження, дорогі земляки і наше рідне місто.
Ось такими щирими, радісними та оптимістичними побажаннями Балінформкомпанія разом з гуртом «Будьмо» завершила ярмаркову частину свята, підкріпившись смачною кашею, запашними варениками та міцною українською горілочкою, наші гості та всі учасники свята попрямували до концертного майданчика, адже вечір продовжувався і попереду на всіх чекало багато цікавого. Урочисте привітання молодят змінилось феєричним карнавалом, який завершився грандіозним салютом та святковим концертом і дискотекою з вогняним шоу. Тож запрошуємо вас знову поринути в святкову атмосферу, переглянувши наступні передачі Балінформкомпанії.